Всім привіт! Нарешті я можу вийти до вас в коротеньке відео і прошу попросити тих, хто ще на мене не підписаний, підпишіться, допоможіть мені добити 1000 підписників. Хочу подивитися, що ж YouTube далі мені запропонує, як же воно буде все продвигатися. Наразі я сьогодні ще раз вирішила нанести тоненький фінішний шар в коридорі. Там нанесено вже висохло, а тут за спиною це трішки інша фірма їздила, докупляла, нанесла, вона якось мені не подобається, густувата. Ну то нічого. Плюс ми тут вже почепили бачок, це ми його знімали, реставрували. Тут там ото червона ця герметик водонепроникний. Поки не будемо його зашивати, якщо будемо, то перегоді, але так, що можна мати туди вільний доступ. Треба буде його потім ще підфарбувати, але то не критично. Також планую ще позафарбовувати саму стелю. Тут вже був гіпсокартон, а то ж латки. Хто пам'ятає, вона не бачите, як вони виглядають. Мої латки. Це буде також фарбуватись, потім клеїтиму багети по ободочку. Ну, це вже коли, напевно, бачок, там з бачком щось вирішиться, як він буде. А так, в принципі, далі буду робити підлогу, ту, що й робила. Забиватиму щілини по можливості. Поки дитина буде в школі, я буду цим займатися. І хочу зробити ще пилоотвод. Не знаю, чи вийде в мене на болгарку зробити, бо треба буде отут де стяжка, покажу. Бо тут потім вже ж пішли тріщини. Вони їх багатенько, треба буде скривати і чимось заробляти, або плиточним клеєм, або чимось там іншим, вже забула. Ну то буду показувати вам поступово. Тому кому цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і всім гарного дня!